Термінове повідомлення. Щойно в районі міста Суджа Курської області один з підрозділів Російської Федерації добровільно зі всім штатним озброєнням перейшов на бік Збройних сил України і приєднався до руху опору проти кремлівського диктатора. Тобто, це ще раз доводить, що імперія на глиняних ногах і навіть російські солдати не хочуть бути м'ясом із чеченськими розстрільними загонами за плечами, які просто їх женуть на убой. І це означає, що якщо під час бунту Пригожина він не дійшов до Москви, то тепер все може змінитися. І звернуся до солдат Збройних сил Росії. Солдаты, если вы не хотите быть просто путинским мясом и защищать его миллиарды, присоединяйтесь в ВСУ и идите вместе на Москву. Ваш шанс освободить Россию от этих упырей. Слава Україні! Далі буде! Переможемо!